Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ось такий гарбузово-сирний чизкейк або пиріг. Називайте це <laughs> як вам більше подобається, але можу сказати точно, що це неймовірно смачно. І так, для тіста нам знадобиться борошно, розпушувач, масло, цукор і яйце. Для гарбузової начинки сама гарбуза, цукор, яйця і картопляний крохмал. Для сирної начинки сам сир, цукор, ванільний цукор, яйця і знову ж картопляний крохмал. В першу чергу ми будемо готувати тісто. Я взяла масло кімнатної температури обов'язково і переб'ю його до біла з допомогою ось такого вінчика. Все, масло збилось, тепер я додаю яйце і далі буду збивати. Просто до однорідності. Все, перебили до однорідності яйце з маслом і тепер буду цю суміш додавати в борошно. Спочатку в борошно додаю розпушувач і відразу масляно-яєчну суміш. Тепер наша задача вимішати все до однорідності. Тісто має бути дуже м'ягеньке. Все, скручуємо його і відправляємо в холодильник остивати, відпочивати, а ми тим часом будемо займатися начинкою. З гарбузи нам потрібно зробити пюре, тому я її накриваю харчовою плівкою і відправляю в мікрохвильовку хвилин на 10-15. Пюре гарбузи вже готове. Ось так от просто ножичком його перевіряєте, якщо м'ягеньке, значить готове. Я залишаю його остивати, можна, щоб було трішки тепленьке, головне не гаряче, щоб яйця, які ми будемо додавати сюди, не заварилися. Наступним етапом відокремимо білки від жовтків.
Нам знадобиться 2 білка для гарбузової начинки і 2 білка для сирної начинки. Я буду їх збивати разом і потім візуально розкладу по начинкам. Все, наші білки готові, відставляю їх. Наступний етап – сирна начинка. Додаю відразу ванільний цукор і 2 жовтки. Також додаю крохмал. Цю начинку я буду перебивати блендером, мені так зручніше. Тепер сюди я додаю половину білків і обережно перемішую. Все, сирна начинка готова, я її відставляю. Далі я беру гарбузу, відразу додаю цукор, додаю крохмал, переб'ю блендером і потім додам яйце. Я перебила все до однорідної маси і тепер додаю сюди білки. Все, перемішала до однорідності і відставляю. Тепер будемо займатися тістом. Далі все дуже просто. Я взяла тефлон, на ньому буду розкатувати тісто, взяла ось таку скляну форму, яку можна ставити в духовку. Розкатую тісто і буду переносити її на форму. Далі беру форму, ось так от кладу і перевертаю.
Рівненько розрівнюю тісто. Де не вистачає, буду додавати. Тісто дуже легко піддається, можна додати, де не вистачає, або прибрати. Все, тепер я буду викладувати наші начинки. Будьте обережні, щоб ваша начинка не витікла за края форми. Все, відправляємо випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилин, а потім ще на 30 хвилин при температурі 160 градусів. Якщо у вас дуже близько тен в духовці або дуже низько знаходиться до пирога, тому накрийте його фольгою. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!